Обшуків в Лаврі. <laughs> Це, ну, якби вони відбулися, так? Але, знаєте, вони продовжують відбуватися далі. І вже не в Лаврі, вони продовжують відбуватися вже у монастирях по всій Україні. Останні гучні події зараз на Закарпатті відбуваються, ви знаєте. Все це робить Служба безпеки України, і вона це робить в рамках виявлення колаборантів і викриття ячейки зрадників і підривників Російської Федерації, які абсолютно можуть бути передягнені в рясу, так, і ховатися у монастирях Російської православної церкви, РПЦ, от, або, як вони себе називають, Українська православна церква, та, що не, як каже Соня Кошкіна, та, що не МП. <laughs> От, та, що не Московського патріархату. Але я з Сонею Кошкіною абсолютно погоджуюся, що МП, вона МП. І, знаєте, хочу порадити, у Соні Кошкіної дуже класний телеграм-канал. Якщо, в принципі, вас цікавить ось ця тема РПЦ, оцієї всієї мишиної возні, що там відбувається, хто яких мальчиків трахає, типу там, хто такий босий Микита, хто такий Паша Мерседес, там, і так далі. Там дуже таке воно, знаєте, розібратися дуже складно, але дуже прикольно, і Соня Кошкіна на цьому розуміється. Ось, тому зайдіть на її телеграм-канал, якщо вам сподобається, підпишіться і читайте, будете знати більше. Але я вам просто зараз по верхах, як тенденційно, зроблю такий аналіз ситуації, що в принципі відбувається. Отже, що відбувається? Давайте я покажу вам найбільший мем останніх днів. Це так званий босий Микита. Микита – це архієрей там єпархії цієї РПЦ в Івано-Франківській області. Відбувалися обшуки там минулого тижня, і ось його застукали, заскочили просто в ліжку голим із хлопцем. Він там ось хлопець, з яким він проводив час. Вони були в ліжку. Він намагався, не він, а уже його бос намагався цю ситуацію якимось чином відбілити і сказав про те, що зненацька зайшли, служба СБУ в кімнату увірвалися, почали все обшукувати, всіх підняли з ліжка, роздягнули і почали фотографувати. <laughs> Ну так не було, ну тобто як, вони вдягнули їх, а потім почали фотографувати, а не роздягнули. Це ж була, ну, якась інша ситуація. Ну і те, що цей Микита був голий, а потім він просто стояв і фотографувався босий, якраз до нього прилипло це прізвисько, що босий Микита. Тепер він цей босий Микита. Цей босий Микита чувак непростий, я вам хочу сказати. Він буквально на днях, от на початку грудня, можливо, сьогодні-завтра, буде висвічений взагалі там на керівника цієї всієї ячейки РПЦ в Івано-Франківській області. От. Тобто це такий буде місний там бос, доколи це триватиме, невідомо, але це вже таке продовження процесу. Продовження процесу, яке почалося з обшуків в Києво-Печерській лаврі. Ось ці фотографії і ось це відео. Служба безпеки не те щоб несподівано з'явилася біля воріт, біля брами Києво-Печерської лаври. Зайшли туди, подивилися, що до чого, знайшли дуже багато цікавих речей, наприклад, пропагандистську літературу із запереченнями існування української держави, наприклад, так, знайшли російські паспорти, знайшли деяких, як це називається, паломників, так, паломників громадян Російської Федерації, абсолютно з незрозумілим статусом, які перебували там десь у якихось келіях Києво-Печерської лаври, начебто вони паломники. Ось, іде війна, а громадяни Російської Федерації паломники сидять у Києво-Печерській лаврі і читають якісь російські пропагандистські говногазетьонки. Скажімо так, це все так, в принципі, і виглядає. Відбулися також обшуки у Павла, того, що Паша Мерседес, ви знаєте, який відзначився ще в 2018-му, по-моєму, році. Був класний такий мем «П'ять ікон і ящик водки», якщо ви не пам'ятаєте. Тобто є відео в Ютубі, я його сюди не брав, щоб нас не забанили, бо воно належить якраз LBUA. Ось, і це вони писали це інтерв'ю, можете знайти, подивитися, дуже цікаво. Він стверджував, цей Павло, в 2018 році, що після обшуків спецслужб України в його будинку у нього пропали, значить, його пограбували <laughs> спецслужбовці, і що ж вкрали? Тоді на запитання, що вкрали, він сказав, 5 ікон вкрали, ящик горілки. <laughs> Це реальне інтерв'ю, тобто ви можете це подивитися і насолодитися цим бредом. Цього разу він, звісно, нічого не підтвердив, що там у нього щось вкрали, але, ну, таке. Ось, далі, що цікаво ще, обшуки також відбулися в Корецькому монастирі. Ні, це ми зараз показуємо, значить, якраз Павла, да, це був Павло, от, а обшуки в Корецькому монастирі. Є фотографії, це така зимня картинка, стоять СБУшники, Корецький Свято-Троїцький монастир, це жіночий монастир, в честь Волинської ікони Божої Матері, а також Сарненсько-Поліської єпархії Української православної церкви та що не МП, можна я так буду говорити, як і Соня Кошкіна, Рівненської області. Про це повідомляє прес-служба СБУ, вона це підтвердила. Тут що цікаво з цим Корецьким монастирем. Розумієте, він, цей Корецький монастир, він напряму, виявляється, підпорядковується, підпадає підпорядкування до самого російського оцього патріарха Кирила Гундяєва. Уявляєте, це єдина на 100% нерухома власність Російської православної церкви в Україні. І це, ну, це неймовірно. Ну, от дивіться, у нас є Києво-Печерська лавра, це історико-культурний заповідник, так? І там перебуває Російська православна церква на умовах договору оренди з українським кабінетом міністрів. Колись був зашквар, ви пам'ятаєте, з Почаївською лаврою. Навіть при Порошенкові Міністерство юстиції звідти виселяло Російську православну церкву, було ухвалено відповідне рішення про те, що вони мають залишити це приміщення. І вони тоді це приміщення не залишили, тому що постанова Кабінету міністрів, зокрема постанова Міністерства юстиції, була скасована. Тоді її якимось чином юристи Російської православної церкви подолали цю заборону, і вони там продовжують залишатися. Але це теж на правах оренди. А от Корецький монастир Рівненської області, він належить РПЦ. Розумієте? Я оце намагаюся знайти, чому це... Ага, ось, знайшов. Значить, він належить РПЦ. Перехід Корецького монастиря, це я зараз посилаюся на інформацію Соні Кошкіної, зібраної неї, Корецького монастиря відбувався в 1984 році. Тоді цим Корецьким монастирем керувала настоятелька, яка була в дружніх стосунків із Філаретом. Пам'ятаєте Філарета, який Київський патріархат організував, який був ніким не визнаний ні в світі, ні в Україні, ніде. Тобто Православна церква Київського патріархату. Зараз ми маємо томос від Константинополя, хто не розбирається в релігієзнавстві, я вам пояснюю, і ми є єдиною канонічною церквою, ну як ми, тобто, ну, <laughs> Українська Православна церква України, ПЦУ, Православна церква України. Це єдина канонічна церква на території Української держави. Українська православна церква не канонічна. Українська православна церква, яка насправді є Православною церквою Російського патріархата, РПЦ, вона на території України представляє РПЦ. Це філія Московської церкви в Україні. Хоча, звісно, вони говорять, що це абсолютно неправда і що вони отримали якусь там незалежність від своїх босів у Москві і конкретно від Кирила. Ну, судячи з того, що Корецький монастир ніякої незалежності не отримав і напряму підпорядковується Гундяєву, як я вже сказав. Корецький монастир єдиний жіночий монастир, який підпорядковується Гундяєву, формально є власністю священного синоду РПЦ, не УПЦ. Тобто, тут важливо, Корецький монастир не є власністю Української православної церкви Московського патріархату. Він є власністю священного синоду Російської православної церкви. Це фантастика просто. Це дуже фантастична, якби, інформація зараз прозвучала. Ви маєте просто її зрозуміти. Так, це навіть не УПЦ, яке типу не МП, яке типу незалежне. От і все. Тому з цим, звісно, треба щось робити. І коли там збираються певні петиції за повернення Лаври чи Почаєва, чи Святогірської лаври, це одна річ, тому що це в оренді, це можна юридично все вирішити. То от з Корецьким монастирем, ну, це більш складна історія. Пєсков, прес-секретар Володимира Путіна, відреагував на ці обшуки. Дуже цікаво, що я зараз згадую Пєскова, тому що він сказав, що це війна проти російського православ'я в Україні. Війна проти російського православ'я. Типу роздмухування релігійної ворожнечі і ісконна церква, російське православ'я, воно ж тут давно, всегда. І, в общем, це все воюють. Але на це, <laughs> от зараз теж таке, це була відповідна реакція вже, я не пам'ятаю, як це називається в Російській православній церкві, в цій Українській православній церкві, то що на НП, типу в них є відділ по зв'язкам з громадськістю, і там керує такий собі Климент. І оцей Климент, він висловився у відповідь на оці випади Пєскова так, що насправді в Україні українська держава і Служба безпеки України не воює. Це ніякий не наступ на російське православ'я. Зараз можемо витримку з Страна.ua, вони люблять цитувати Климента, показати. От він висловився так, що, от бачите, це називається «Председатель Синодального інформационно-просветительского отдела Української православної церкви митрополит Климент в коментарі «Стране» заявив, що СБУ не проводила, виявляється, <laughs> обшуки в Києво-Печерській лаврі. Ну, розумієте? Тобто, Спокійно, не психуй, успокойся, все помиємо, все зробимо. Значить, не було обшуків, ми не сваримося з Службою безпеки України і Українською державою, тому що ми є, це, ну, це так, ви маєте уявляти контекст, тому що ми є незалежною українською православною церквою, яка не має жодних зв'язків з РПЦ і патріархом Кирилом. Ми тут самі по собі. І так, ага, тобто це все серйозно. Вони не кричать про те, що їх обшукують, що вони тут російська ячейка. Вони не збираються, не хочуть уявляти себе такими, хто представляє тут РПЦ. Вони від цього токсику хочуть від всякого відгородитися і відверто брешуть. І прикриваються ось таким цікавим листом. Давайте я вам його покажу. Це начебто, ну, це реальний документ, лист про незалежність начебто УПЦ, адресований Державній службі з етнополітики. В Україні є така державна служба з етнополітики. І цей лист, він на 3 сторінках написаний в травні цього року. Зараз я собі його відкрию для того, щоб продекламувати вам цікаві моменти, витримки із цього листа. Так от пишуть голові Державної служби України з етнополітики та свободи совісті Богдану ОВ. Митрополит Київський всієї України Онуфрій пише 28, вибачте, це не травень, це навіть вересень цього року, 28 вересня 22 року. От він пише про це, що Українська православна церква, третій абзац, зверніть увагу, отримала самостійність і незалежність у своєму управлінні та устрої 27 жовтня 90-го року відповідно до грамоти. І отут цікаво, що в дужках написано Томоса, якого хера грамоту називати Томосом, непонятно, тому що Томос і грамота – це різні речі. Так от, відповідно до грамоти патріарха Московської всієї Русі Олексія II. Зокрема, у грамоті, от вони пишуть, йдеться про те, що Українська православна церква з'єднана через нашу руську, поняли, православну церкву з єдиною святою соборною і апостольною церквою без соборного рішення всієї православної кафолічної повноти, так, нехай не змінює в себе нічого, що стосується догматів віри та святих канонів. Написав якусь грамотку і сказав, і формально от тепер тобто тупо відверто брешуть про те, що вони незалежні ніяким чином від РПЦ. І що саме цікаве, що ви ж знаєте, що зараз оцього канонічного там спілкування, так, між Москвою і Константинополем не існує. І коли стає питання, хто ж у нас канонічна церква на території України, то я вам ще раз повторю, це Православна церква України, яка очолюється Епіфанієм. Тобто це Томос, це представники православ'я на території України. Це Українська православна церква. А що таке Українська православна церква, яка не МП, не зрозуміло. Тобто воно зрозуміло, що це філія РПЦ, але якщо ви вірите всяким цим листам і заглянете в їхні трактовки, ви ніколи в житті не зрозумієте, хто це такі. От. Що це взагалі за ГО і яким чином воно сидить в Києво-Печерській лаврі. Це так просто для розуміння.